Вітаю, глядачі каналу. Працюємо на ділянці, робимо зачистку тих рядків, які мають зимувати, забираємо старе листя, лишні вуса, насаджуємо нові насадження на наступний рік, щоб брати саджанці і мати деякий урожай, щоб вам показувати ягоду. Так, обробляємо від шкідників, від хвороб, щоб на зиму йшла гарна, гарна розсада без плями, без погризів і тому подібне. Так само і не забуваємо підживляти нашу розсаду, щоб вона мала гарний вигляд, мала як перезимувати гарно і щоб на наступний рік був гарний урожай. Для того, щоб вже хтось знає, хтось не знає, на вже серпень-вересень місяць вже припиняємо поступово, не даємо азотних добрив. В більшості даємо, чередуючи фосфорне і калійне добриво. Ну, в нашому випадку фосфорне добриво, це ми користуємося добривами Яра, це фосфорне, це 13-40-13, капельку даємо, як то кажуть, а у калійне це 7-12-36. Ну, це принаймні у нас яровські такі добрива, ми їх даємо. Чередуємо, раз даємо ті, раз даємо фосфорне добриво, другий раз даємо калійне добриво. Азотне добриво взагалі вже не даємо, ну, скажімо, взагалі, нам не потрібно гнати її до гори. Нам вже потрібно, щоб вона поступово, як така, набиралася поживних речовин, мікроелементів, для того, щоб дати файний урожай на наступний рік і щоб мала гарну силу перезимувати. Так що можна ще, якщо так само в каплю дати монокалій фосфат, це, як то кажуть, безазотна добрива калію і фосфору. Також можна дати в каплю, підживити, щоб гарний був урожай.
Так само можна дати мікроелементів в каплю чи по листу, хто як, щоб вона мала більше поживних речовин і гарно закладала почку. Самі ось так. Нам, скажімо так, не потрібно, щоб давала багато листя. От я садила вже ту тромбу, ну, скажімо, ще не ставила, вже можна ставити, бачите, зарані вже можна ставити стаканчик, але вона от не є дуже високою, от така приземлиста, готується вже, скажімо, заповняє шапочкою, щоб було гарно перезимувати. Ми її нічим не накриваємо. Ось так. От навіть подивитися самі вже стаканчики ставили розсаду, вона вже не є високою, такій приземлисті. Гарна розсада. Вона вже грубенька, невисока, грубенька, гарненька, гарно ростуть всі. Фосфорне добриво чередуємо з калійним добривом. От як, наприклад, стаканова розсада в нас ми садимо, то одразу я, як така, підживляю її фосфорним добривом. Потім чередую з калійним, потім знов фосфорним. Потім вже, скажімо, все залежить від температурних умов. Підживляти можна, як то кажуть, до ще цілий вересень, до жовтня місяця чередувати. Останній раз бажано підживити її калійним добривом. Корінь працює, коли температура в повітрі, скажімо, температура вища 8 градусів. Якщо вже падає нижче 8 градусів, тоді вже, як то кажуть, підживляти його нічим не треба, вже рослина готується до зимівлі. Ось така гарна розсада. Це я садила вже давненько, вже гарні такі кущики. Так що ось такими добривами бажано підживляти, щоб на наступний рік був гарний урожай. Так що надію, що ця інформація була цікава для вас. Так що підписуємося, ставимо лайки, переглядаємо. Ще раз працюємо. О, ще, до речі, зробила ще другу грядочку. Зараз вчеплю капельку і буду ще садити рослинки. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.